Ми знаємо, що ви прямуєте до Давосу, будете присутні на Всесвітньому економічному форумі. Давайте поговоримо дійсно про результати в майбутньому цього, тому що я, напевно, впевнена, що ви знаєте і програму, і очікуєте підписання якихось документів, і зустрічі президентів. Це дуже важливо. Робочу гру, будь ласка, вам слово.
Ну, Давоський форум був заснований двома особами. Це Клаус Шваб та Богдан Гаврилишин, наш відомий економіст, великий патріот. І саме ми потребуємо, щоб ідеї Давосу ми реалізували і в Україні, тому що треба переносити актуальні рішення, ідеї в ці місця, де вони потребуються. І тому дуже важливо пам'ятати ім'я Богдана Гаврилишина у заснуванні Давоського форуму. По-друге, треба розуміти, що Давоський форум – це не є рішення ідей, це є лабораторія ідей. Саме там обговорюються різного роду стратегії, не просто лише інвестицій, а саме архітектури грошей, як їх потрібно вживати, реалізовувати та застосовувати у сучасному світі. Звичайно, що ми деколи маємо завищені очікування від різного роду подій, тому що з одного боку ці великі контракти на 800 мільярдів, це швидше всього є певного роду такий як міраж, а потрібна системна робота щодня, щогодини, щоб не було, як кажуть українці, з великої хмари малий дощ. Насправді дуже важливим є присутність українців на даному форумі, щоб не було такого відчуття, що хтось втомився від війни. Як ми бачимо, світ може реалізовувати примирення між багатьма країнами, а й в той же час вони розпочинають нові війни. Тому що ми на порозі дуже великих глобальних змін, тому світ буде ділитися нові геополітичні інтереси, будуть з'являтися нові полюси влади, і тому важливим є зайняти наше українське місце у цьому світі, щоб не було різного роду такого, що ми є якісь свого роду не господарі на своїй власній землі, а аборигени, тобто які не розуміють цінності власної землі, власної держави. Тому що економіка – це є похідне від слова свобода, гідність, права людини, і коли вони є забезпечені, тоді і реалізовується велика програма добробуту. Давоський форум є важливим для лобіювання українських інтересів у світі.
Пане Зиновію, чого очікувати в політичному контексті, яких зустрічей президент Зеленський, команда, хто поїде, чи ви знаєте вже порядок денний в Давосі?
Буде близько 140 різного роду дискусійних майданчиків. Давоський форум ділиться на три частини. Свого роду є Ice Village, куди збираються свого роду всі найбільші політичні діячі для обговорення. Згодом є окрема зона, так Hotel Beach, де будуть відбуватися різного роду урядові дискусії. Ну і звичайно, що вже нарешті є програма українського форуму у Давосі, де буде дискусії майже щодня. Це переважно є і економічні питання, і енергетичні, Це торкається щодо сталого розвитку України, але дуже є важливо, що ми можемо робити сьогодні і зараз. А найперше, це є зустрічі між політиками, створення реального як вертикального, так і горизонтального схеми партнерства між людьми, тобто не лише на урядових рівнях, але й на рівнях бізнес-асоціацій, культурних асоціацій, щоб разом отримати і сформувати позицію щодо розвитку України і також включити її в порядок денний. Тому це є дуже важка праця, це є щоденна праця, і виграє той, хто здатний до системної роботи щодня. І тоді Давоський форум – це буде результат певного роду етапу розвитку.
Пане Зиновію, чи очікується на полях саміту в Давосі зустріч між президентами Сполучених Штатів Америки та України або підписання якихось документів?
Планується підписання кількох документів. Поки що не висвітлюються самі тексти самих документів. Очікується присутність президентів і США, і України. Тому що є багато питань, які Європа хоче обговорити спільно з Штатами та з багатьма країнами світу. Тому що для нас є дуже важливо, щоб такі конфлікти чи обговорення, як в Гренландії, чи в Азії, чи в інших країнах, не стерли з питання денного Україну. Тому що, як ми бачимо, світ дуже сильно швидко рухається. Ми бачимо події в Ірані, ми бачимо події в Венесуелі. Для нас дуже є важливо, щоб продовжилися цей ефект доміно щодо руйнування партнерства партнерів Росії з Росією. І ось щоб створити міжнародну ізоляцію, а це створило передумови для соціальної революції всередині Росії. І тоді, коли ми будемо прораховувати, як в шахматах, певні кроки вперед, ми зможемо не лише підписати якісь певні договори, а створити цілісну систему дипломатично, партнерську, військову та економічну, для того, щоб ми створили нашу українську модель та долучили її до цивілізованого світу.
Ваші очікування від зустрічі американських та українських команд во Флориді?
Це свого роду є підготовка певних текстів до Давосу. Звичайно, що, як ми вже говорили і перед тим, що нам треба зміцнювати українську переговорну групу авторитетами моральними, наприклад, такі, які мають і на міжнародному рівні великий авторитет, наприклад, там представники церкви, як митрополит Борис Гудзяк, українські дисиденти, тому що для нас є дуже важливим є, щоб ми, якщо не можемо перемогти в короткому часі на рівні військовому чи силовому, щоб ми дали людей, які справді є і моральними авторитетами, щоб змогти перемогти у цій битві Давида проти Голіафа.
Пане Зиновію, ми очікували на цьому тижні від Ліндсі Грема, що все ж таки Конгрес проголосує пекельні санкції проти Росії, які на минулого тижні анонсував Ліндсі Грем. Як на вашу думку, чому цього не було зроблено на цьому робочому тижні?
Завжди будь-які санкції, вони потребують певної сенсації. Ми надіємося на те, що буде підготовлений ґрунт і ці санкції будуть введені після Давоського форуму, тому що є багато нагальних питань, де Штати хочуть обговорити з Європою і навпаки, особливо це щодо енергоносіїв. Тому що санкції проти Росії передбачають швидке переформатування енергетичного ринку і тих купівлі нафти і газу з Росії на держав-партнерів. Особливо Трамп буде наполягати, щоб це зайняв місце скраплений американський газ, і особливо подумати про те, щоб і нафта надходила у Європу у споживання з боку країн, які контролюють США. Тобто це все є свого роду підготовка до різного роду більш глобального плану, а крім того, Європа хоче і обговорити різного роду виклики, особливо те, що стосується в азійському, Тихоокеанському регіоні, особливо питання Тайваню. Тому що ефект доміно може створитися не лише проти партнерів Росії, але й може залучити до конфлікту інших питань, інших партнерів, які можуть атакувати партнерів Америки. Тобто, щоб це не був взаємний ефект доміно.
Пане Зиновію, дякуємо вам щиро за ваш фаховий аналіз і завжди традиційно запрошуємо вас в етери прямого. Дякуємо вам велике.